45-та пісня Hamilton: An American Musical. І ми маємо передостанню пісню The World Was Wide Enough. Світ був доволі широкий, достатньо широкий. Чому саме така назва пісні, ми дізнаємося зараз? Якщо пам'ятати події останньої пісні, то Aaron Burr, він запросив нашого головного героя Алекса на дуель. І ми бачимо, як трупа починає рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І Burr каже: "There are 10 things you need to know." А є 10 речей, які вам потрібно знати. І всі кажуть: number one, номер один. We rowed across the Hudson at dawn. My friend William P. Van Ness signed on as my number two. Row – це веслувати або гребти. Тобто, можна сказати художньо, ми перепливли через, далі Hudson – це річка, і at dawn – це на світанні. Далі він каже, що мій друг Вільям Пі Ван Нес, це все його повне ім'я, а він що зробив? Signed on. Sign on – це взяти на себе певні зобов'язання. Тобто, можна сказати, він як підписався, взяв на себе обов'язки, як хто? Як мій номер два, number two. Тобто, як номер два мій, людина, твій номер два, так називають людину, якій ти розповідаєш, що в тебе дуель, і вона йде ніби як твій секундант. Тобто людина, якій ти можеш довіряти під час дуелі, яка на твоїй стороні і репрезентує тебе. Далі він каже: Hamilton arrived with his crew, Nathaniel Pendleton and the doctor that he knew. А Гамільтон, він прибув з his crew. Crew може бути і екіпаж, як команда на борту певного корабля, чи, наприклад, якщо ми говоримо про наукову фантастику, то на борту космічного корабля. А може також бути команда, бригада, загалом команда, яка тебе підтримує, членом якої ти є. Тобто Гамільтон, він прибув своєю командою, Нафаніел Пендлтон, це знову ж таки ім'я людини, з якою він прибув, і з лікарем, якого він знав. Що ми маємо далі? Number three, номер 3. I watched Hamilton examine the terrain. Я дивився, звичайно, минулий час, як Гамільтон, що він робив? Examine, може, лікар, examine somebody, це означає обстежувати когось. Але також це перевіряти або уважно щось роздивлятися. Тобто я бачив, як Гамільтон уважно роздивлявся як територію, може, от обстежував її. А terrain може бути і територія, і рельєф місцевості певний.
А далі I wish I could tell you what was happening in his brain. І ми маємо конструкцію I wish I could, яка у нас вже траплялася у попередніх піснях. Ми так передаємо, на жаль, що певна річ не є правдою на даний момент. Ми б хотіли, щоб це було правдою, але, на жаль, зараз так ми не маємо цього. Тобто, I wish I could tell you, ну, мені б хотілося, щоб я міг вам сказати, от, що відбувалося в його мізках. Але ми розуміємо з цієї конструкції, що він не може сказати, що відбувається у нього в мозку, але він хотів би знати, щоб сказати нам це. Відповідно, happen – траплятися, відбуватися, і brain як мозок. This man has poisoned my political pursuits. Цікаво те, що poison – це не тільки отрута як іменник, а ще й отруювати як дієслово. А pursuits – це не тільки погоня чи переслідування, це також в другому значенні заняття або певна активність. Тобто це речення буде перекладатися як цей чоловік, він отруїв мої політичні певні бажання, активності. Ну, ми, якщо будемо художньо думати, що political pursuits – це певні його заняття, які торкаються політики, тобто певні його прагнення політичні, пов'язані з політикою. Наприклад, він хотів стати президентом і не став, як він думає через Гамільтона. А далі на фоні трупа співає "Most disputes die and no one shoots". А більшість суперечок вмирають, помирають, і ніхто не стріляє. Нагадуємо собі, що no one вживається в третій особі однини, тому в теперішньому часі додає s. Далі, number four, номер 4. Hamilton drew first position. Ми нагадуємо собі з попередньої пісні, що draw – це не тільки малювати, це ще і витягати щось, тому Гамільтон витяг в минулому простому часі першу позицію, тобто як він буде стріляти першим на дуелі. Looking to the world like a man on a mission, дивлячися на світ як людина на місії. This is a soldier with a marksman's ability. Це солдат з далі ability – здатність, а marksman – це влучний стрілець. Тобто влучний стрілець можемо замінити синонімом як снайпер, і виходить речення: це солдат із здатністю снайпера, тобто він як влучний стрілець. The doctor turned around so he can have deniability. А доктор розвернувся, щоб він міг би мати от deniability – здатність заперечити щось, тобто свою непричетність.
Це певна така традиція на дуелях. Далі five, 5. Now, I didn't know this at the time, but we were near the same spot. Like, your son died. Is that why? І далі ми поки зупинимось на цьому. І от зараз, типу, я не знав цього в той час, але ми були. І далі паралельно співає і Burr продовжує, і починає Алекс співати. Тобто ми були біля того ж самого місця, spot – це певне конкретне місце в цьому контексті, де як ваш син помер. І от чи є це причиною? От, is that why? І ми нагадуємо собі просто, що в одній з пісень Алекса помер син, теж на дуелі, і, як ми розуміємо, ця дуель, яка відбувається в цій пісні, трапляється поруч з тим самим же місцем. І тому паралельно просто Бер каже: от ваш син помер, а Алекс водночас з ним співає, що мій син помер. І ось, чи є це причиною? Six, номер 6. He examined his gun with such rigor. От, чи є це причиною того, що він досліджував, так уважно обглядав, перевіряв, як ми вже розглянули декілька значень слова examine. От, чи є це причиною, що він ретельно так перевіряв свій пістолет, and with such rigor, rigor – це наш пильність, суворість, точність, тобто з такою ретельністю перевіряв, можна сказати. I watched as he methodically fiddled with the trigger. І я дивився, як він методично, далі fiddle може бути скрипка, а може бути неспокійно і нервово торкатися чогось або вередувати. Ми розуміємо, що в цьому контексті я дивився, як він методично, і виходить fiddle, тут буде як грався, можна сказати. От нервово чіпав, торкався. І далі trigger, ми маємо це курок, спусковий гачок. Тобто він перевіряв свій пістолет ретельно і грався з курком. Далі seven, 7. Confession time, час для сповіді. Here's what I got. Ось що я маю. My fellow soldiers will tell you I'm a terrible shot. Ми вже знаємо, що fellow це може бути слово для позначення певної людини, яка перебуває у тих самих обставинах, що і певна інша людина, та, яка говорить, наприклад, дане речення. Тобто fellow soldiers – це як солдати, які В тому, наприклад, самому полку, що і він знаходиться. Тобто солдати, з якими я воював, можна так сказати, вони скажуть вам, що я жахливий стрілок. I'm a terrible shot. Тобто shot – це не тільки постріл, шанс, shot і випивка – це ще і стрілок, як, власне, іменник стрілок. Що ми маємо далі? Number 8, номер 8. Your last chance to negotiate. Send in your seconds. See if they can set the record straight. Тобто у вас останні шанси, далі negotiate – це вести перемовини, тобто ваш останній шанс домовитися – це відправити своїх секундантів. Як я вже казала, секундант – це той, хто представляє особу, яка на дуелі. От, відправте своїх секундантів і подивіться, чи вони зможуть пролити світло на ситуацію. Можна так перекласти set the record straight. Це також сказати, написати щось, аби зробити правдиві факти відомими, от, пролити світло, прояснити ситуацію. Далі. They won't teach you this in your classes. Вони не навчать вас цього під час ваших уроків, in your classes, but look it up, але загугліть це. Look it up – це спробувати щось знайти, певну якусь інформацію в книзі або в комп'ютері. Тому, але подивіться це, от, погляньте собі там десь в книжці чи в комп'ютері. Hamilton was wearing his glasses. Гамільтон, він носив свої окуляри. Тобто wear, ми розуміємо, носити не тільки одяг, а ще можна і окуляри, glasses. І тут у нас вживається past continuous або past progressive tense. Was або were плюс дієслово з інговим закінченням. Далі. Why? Чому? If not to take deadly aim. Чому ж він носив, якщо не поцілитися на смерть, тобто смертельно поцілитися, тобто точно влучити в Аарона. It's him or me, це він або я. The world will never be the same. І світ, він ніколи не буде попереднім, тим самим. От, I had only one thought before the slaughter. І в мене була лише, я мав от лише одну думку перед тим, як почнеться от різанина. Slaughter – це подія, коли багато людей помирає або відбуваються певні жорстокі речі. Тобто тут він має на увазі дуель. This man will not make an orphan of my daughter. Цей чоловік не зробить сироту з моєї доньки. Тобто він має вижити, аби в його доньки був батько. Number 9, номер 9. Тобто в нас іде тут все за аналогією, ці цифри, вони ніби ведуть рахунок певним правилам або фактам, які називає Аарон. Це співзвучно з однією з попередніх пісень Ten Duel Commandments або 10 дуельних заповідей.
Продовжуємо далі. Look him in the eye, aim no higher, summon all the courage you require, then count. І тут ми маємо знову ж таки буквальну цитату з цієї пісні Ten Duel Commandments, тобто дивись йому прямо в око, не цілься вище, а викличи, приклич всю ту мужність, яка тобі необхідна, і тоді рахуй. Знову всі рахують до 10, і далі 10 paces, тобто 10 кроків, але pace може бути також і темпом, і ходити туди-сюди по кімнаті, наприклад. А от у нас 10 paces – це 10 кроків, і fire – вогонь, або ж стріляйте. Тут у нас заповільнюється час, і увага перемикається з Аарона Берра на головного героя Алекса. І він каже: I imagine death so much it feels more like a memory. Я уявляю собі смерть так часто, так багато, що от вона відчувається більше як спогад. Is this where it gets me? І чи є це тим місцем, от, де вона дістане мене? On my feet, на моїх ногах, several feet ahead of me, в декількох футах від мене. Тут гра слів, тому що feet з однієї сторони, це як ступні його, тобто він як на своїх ногах. В другому випадку feet – це фути, як одиниця вимірювання відстані. I see it coming, я бачу, як вона йде, смерть. Do I run, or fire my gun, or let it be? Він запитує майже як шекспірівський герой Гамлет, тобто чи я біжу, чи стріляю мій пістолет, чи я просто дозволю цьому статися, тобто задає собі такі риторичні питання: мені бігти, мені стріляти з пістолета, чи просто дозволити цьому статися. There is no beat, no melody. І немає ні біту, ні мелодії. Burr, my friend, my first friend, my enemy. О, Burr, мій перший друг, мій ворог. Maybe the last face I ever see. Можливо, останнє обличчя, яке я бачу, ну, яке я зможу побачити, мається на увазі тут. If I throw away my shot, is this how you remember me? І тут ми маємо згадати з третьої пісні вираз throw away your shot може бути у буквальному значенні відкинути свій постріл, тобто тут вистрілити в небо, а не в ціль. Або друге його значення – це пропустити свій шанс, не ухопити можливість. І тут у нас обігрується перше значення, тобто вистрілити в повітря. От, якщо я вистрілю в повітря, якщо я не схоплюся за можливість, чи це так, як ви мене запам'ятаєте? What if this bullet is my legacy? І що якщо ця куля є моєю спадщиною? Спадщина, спадок, legacy. What is a legacy? Що ж таке спадок? It's planting seeds in a garden you'll never get to see. It is, тобто це є саджанням насінин у саду, garden you never get to see.
Які ти ніколи не зможеш побачити, тому що get to do something – це мати можливість щось зробити, тобто ти не отримаєш ніколи можливості побачити. Тобто ці рослини, які ти посадиш, вони виростуть, але ти їх не побачиш. I wrote some notes at the beginning of a song someone will sing for me. І я написав декілька нот на початку пісні. Тут мається на увазі далі яку, проте that пропущено, ми маємо це додумати собі, от яку. Хтось буде співати замість мене, бо do something for somebody else – це робити щось замість когось. Далі, America, you great unfinished symphony you sent for me. О, Америко, велика, він як звертається ніби до Америки і каже, ти велика незакінчена симфонія, ти послала за мною. You let me make a difference, і ти мені дозволила зробити свій внесок, зробити свій вплив. Це надзвичайно корисний вираз make a difference, мати значний вплив на людину або ситуацію. A place where even orphan immigrants can leave their fingerprints and rise up. Місце, де навіть сирота, от іммігранти, можуть залишити відбитки своїх пальців і піднятися, rise up. Далі він каже, I'm running out of time, в мене закінчується час. I'm running and my time's up. Я біжу, і мій час сплив. Тому що time's up означає, що час вичерпано, час закінчився. Wise up, я помудрішав, можна так сказати, тому що wise – мудрий, а up – вгору, тому помудрішав. Eyes up – очі вгору, погляд вгору. I catch a glimpse of the other side. Я мигцем побачив, і тут далі the other side, мається на увазі потойбічний світ. Він згадує далі всіх тих, хто помер і ніби бачить їх. Тобто, наприклад, його друг Лоуренс leads a soldiers' chorus on the other side. От Лоуренс, він веде хор солдатів в потойбічному світі. І тут lead мається на увазі, ну, не тільки як вести, а керувати. От він керує хором солдатів на іншій стороні. А my son is on the other side, і мій син на тій стороні. He's with my mother on the other side. Він з моєю мамою на іншій стороні. Washington is watching from the other side. І Вашингтон, він дивиться зараз, тому що це present progressive tense, з іншої сторони. Teach me how to say goodbye. Навчи ж мене, як казати до побачення. Прощавайте. Rise up, rise up, rise up, Eliza. Піднятися, піднятися, піднятися. Елайзо.
Він ніби бачить свою дружину і каже їй: "My love, моя любов, take your time, не спіши. I'll see you on the other side. Я побачу тебе на іншій стороні. Raise a glass to freedom." Він повторює вираз свого друга і каже: "Піднімемо склянку за свободу." І що ми маємо? В цей момент він піднімає свій пістолет до небес і каже трупа, he aims his pistol at the sky. Він цілиться своїм пістолетом в небеса, і Burr стріляє. Аарон вистрілив в головного героя Алекса, він влучив, він його поранив. І коли він стріляє, він каже: "Wait, зачекайте", але пізно. Він каже: "I strike him right between his ribs." От я його вдаряю, але ми розуміємо, що вже він його вдарив. Пострілом мається на увазі прямо між його ребер. I walk towards him, я йду до нього, в його сторону, but I am ushered away. Usher – це виводити, супроводжувати, away – в сторону, тому I'm ushered away – це як пасивний, тобто мене відвели від нього, відвели в сторону. They row him back across the Hudson, вони переправляють, перепливають от з ним назад через Гудзон, через цю річку, and I get a drink, і я випиваю. I hear wailing in the streets, і я чую голосіння на вулицях. Somebody tells me you'd better hide, і хтось мені каже, ти б краще заховався. І тут треба знати конструкцію had better do something, тобто краще б хтось щось зробив, тобто як дуже така сильна порада. They say Angelica and Eliza were both at his side when he died. І вони кажуть, що Анжеліка і Елайза були обидві поруч з ним, як біля його сторони, поруч з ним, коли він помер. Тут пробиває на філософство трохи Берра, Аарона нашого, і він каже: "Death doesn't discriminate between the sinners and the saints." Смерть, вона не робить різниці, не робить відмінності між грішниками та святими. It takes and it takes and it takes. Вона все бере і бере і бере. History obliterates. І історія зглажується з пам'яті, вона забувається. In every picture it paints, it paints me at all my mistakes. І в кожній картині, яку вона малює, історія, вона малює мене і всі мої помилки.
When Alexander aimed at the sky, коли Олександр поцілився у небеса, he may have been the first one to die. Він, ну, міг би бути, тобто may have been, конструкція, яка показує певну можливість у минулому, тобто він міг би і стати першим, хто помер. От, може, він такий і став. Може, він такий і став. А ми показуємо можливість, про яку ми не впевнені в минулому. Може, він і став першим, хто помер. But I'm the one who paid for it. Але я є тим одним, хто заплатив за це. Я є тим, хто поплатився за це. I survived, but I paid for it. Я вижив, але я поплатився за це. Now I'm the villain in your history, і зараз я злодій в вашій історії. І ми бачимо означений артикль the вказує нам, що він конкретний злодій саме в цій історії. I was too young and blind to see. Я був занадто молодий і сліпий, щоб побачити. I should have known. I should have known the world was wide enough for both Hamilton and me. I should have known, я мав знати. Знову ж таки, should плюс have плюс третя форма дієслова. Вона показує, що ми мали б щось зробити в минулому, але не зробили. Тобто я мав би знати, що світ був достатньо широкий для обох, для Гамільтона і для мене, для нас обох. Світ був доволі широкий для нас обох. Гамільтона і для мене. От чому пісня називається The World Was Wide Enough. Тому що Аарон після того, як вбив на дуелі головного героя, розуміє, що світ був доволі широкий, щоб вмістити обох. Тому от що ми маємо. Попереду остання фінальна пісня мюзиклу.